Мобільність – одна із важливих складових реабілітації. Тепер на Хмельниччині з'явилися два спеціалізованих автомобілі, які допоможуть ветеранам дістатись до медичних закладів, реабілітаційних центрів чи інших установ, де їм надають підтримку.
Нам вдалося зібрати кошти на один автомобіль, а на другий автомобіль долучилася ще одна благодійна організація, яка зібрала кошти на нього. Тому я вважаю, що це тільки початок, тому що Хмельницький районний ветеран ПРО отримав два автомобілі, але я вважаю, що їх ще треба в кожному районі. Кожен район має отримати такі автомобілі, і їх має бути більше.
За організацію процесу відповідальний комунальний заклад «Ветеран ПРО». Саме його фахівці супроводжують ветеранів і допомагають з адаптацією. Робота триває постійно, адже з кожним днем потреб більшає.
Задача фахівця супроводу – вивчити кожного ветерана, вивчити його стан, його сімейний стан, чи є в нього діти, чи є в нього бажання займатися бізнесом, чи він хоче піти десь на роботу, чи він хоче десь поїхати на протезування. Тобто ми вивчаємо ці всі проблематики, і в нас є вже якби коротка маленька база, але ми зараз її напрацьовуємо, тому що наш заклад, районний комунальний заклад, він був створений буквально місяць тому. Тому зараз максимально включаємося.
На презентацію транспорту завітали представники влади, які також долучилися до збору коштів. Вони переконані, такий формат підтримки має розвиватися й далі.
Ці два автобуси будуть працювати в Хмельницькому районі. А для інших двох районних закладів ми ще попрацюємо, аби такі ж самі автобуси поставити на баланс цих організацій.
Автівки обладнані так, аби поїздки були максимально зручними для тих, хто пройшов війну. У майбутньому їх планують залучати до комплексних програм реінтеграції.
Буси будуть використовуватися саме для потреб ветеранів. Також вже були здійснений перший такий, як то кажуть, поїздка перша, яка відбулася до міста Львова. Перевозили ветеранів з Волочиської територіальної громади та Вовковинців. Далі вони відбувають з міста Львова до країн-партнерів для проходження самої реабілітації.
Ініціативу підтримали і в громадах. Вони знають своїх ветеранів, бачать їхні потреби і, що найважливіше, хочуть допомагати.
Наразі звернень цих постійно є, вони, на жаль, їх з кожним днем все більше. І отака ініціатива, яку ми сьогодні бачимо разом з вами, вона якраз спрямована на те, щоб задовольнити всі ті потреби ветеранів безпосередньо як в нашому районі, як в нашій області, так і загалом по всіх потребах. Тому це, ну, такі перші кроки, так? Такого транспорту треба більше.
Два буси – це лише початок. У планах масштабувати проєкт, щоб допомога дійсно дісталась кожному, хто її потребує. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».